Усім привіт, друзі! Зараз в Україні, на жаль, коїться один за одним злочини проти територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки, Т Ц К. Це цілеспрямована акція терористична, яка відбувається за наказами російських спецслужб. Вони знаходять тут покидьків за гроші чи, не знаю, там, ідейних, за кошт чи безкоштовно. Це нехай з'ясовують українські спеціальні служби. Я надіюся, що ці всі випадки будуть розслідувані, розслідувані належним чином. Але зараз я хочу, і це припиниться. Хоча терор російський не припиниться ніколи. І це їхня мета, це їхня війна, це вони відкривають фронт у тилу в нашому. І тут нібито все зрозуміло всім, хто це відео дивиться, і мені теж. Але питання я хочу поставити на трохи інше і сказати про таке. А хіба російська терористична атака ця не є логічним продовженням злочинної діяльності українських медіа, деяких Л С Д, лідерів суспільної думки, деяких телеграм-каналів, які є, до речі, майже в кожному українському місті, які послідовно вже не місяць за, вже не місяць за місяцем, рок за роком займаються тим, що дискредитують українські збройні сили через спробу дискредитувати, обмовити і зробити злочинців з українських військових, які займаються питаннями мобілізації. Я не буду тут повторювати, що більшість військових в Т Ц К зараз це люди, які воювали, які захищали Київ, Харків, інші українські міста. Це люди, які заслуговують на величезну повагу. Але українська журналістика, так звана, попсова, більшість українських журналістів, вони доклали максимально зусиль для того, щоб дискредитувати їхню діяльність, їх як таких, щоб штучно підняти хвилю, хвилю зневаги до української армії через нібито звірячі дії представників Т Ц К. Так, є випадки різні, але навіть ті різні випадки, які ми бачимо, вони переважно обрізані. Це відео, які поширювали і поширюють, на жаль, українські так звані медіа, вони не дають в цілому картину того, що відбувалося, конфліктів зі співробітниками Т Ц К.
Там зазвичай щось явно бракує, і бракує там причини, через що ці суперечки, сутички відбуваються. І це подається як однозначно злочин, злочин українських військових проти власного народу. І знаєте, вони вдалися до якої тактики зараз. Ось просто мені в Інстаграм почали приходити схожі повідомлення такого змісту. Я можу навіть вам показати, щоб, так, щоб ви розуміли, про що я кажу зараз. Так, ага. Ось, наприклад, ось таке повідомлення від незнайомого аккаунту, з закритого аккаунту, звісно, з іменем Хелена. Хелена Легранд. Ну, Хелена Легранд – це таке, таке ісконне українське ім'я. І ось що пише ця пані Хелена, так звана. Доброї ночі. Це вона до мене звертається. Будь ласка, допоможіть нашим українцям, над якими знущаються найманці, Т Ц К і поліціянти. Це якесь божевілля, що зараз коїться в Україні в різних містах і селах. Чому порушують всі закони України і викрадають юнаків вісімнадцять років і старші, і чоловіків різного віку, а ще й дітей чотирнадцяти-сімнадцяти років, які мають ріст або вагу і виглядають дорослими. Це жахіття. Чому над чоловіками або юнаками знущаються, або калічать, або вбивають, якщо вони мають інші погляди на таку оскаженілу мобілізацію, або потребують допомогу лікаря, або адвоката, навіщо забирають телефони? Будь ласка, допоможіть нашим українцям. Такі страждання народні е- тут зображені, але це все спецоперація російських спецслужб. Я думаю, така атака йде зараз багато на кого. Тут до того є відео, значить, яке має заголовок, називається, а, канал називається тут, або це, я не знаю звідки тут Інстаграм, Т Ц К Беспредел. Спеціально росіяни створили такі канали, такі. Максимальний розголос. Викрили Т Ц К Одеси, катують вже дев'ять днів, добрий вечір, хочу, ну, ну, і, і так далі. Тобто, завжди медійна атака, вона передує атаці вже фізичної, терористичної. І всі журналісти, які займалися просуванням тих наративів, вони, в принципі, працюють в одному ланцюгу з терористами російськими, які зараз підривають, калічать людей, військових, які намагаються тероризувати наші Т Ц К, щоб запобігти мобілізації. Це їхня головна мета – капітуляція України, зрив мобілізації. До зриву мобілізації доклалася і влада, я вже багато про це казав, вона теж заперечувала реальність, теж ці популістські гасла. Ну, тут брехня відверта, звісно, ніхто нікого там, ніяких юнаків нікуди не бере. А якщо юнак виглядає як дорослий, не носить з собою документів під час воєнного стану, це вже його справа, його батьків. Але зрештою, звісно, ніхто їх не, нікуди не везе. Це все повна, суцільна брехня. Але брехня, яка послідовно поширюється українськими соцмережами, в даному випадку це Інстаграм, але всі ми решта точно, я просто, мене немає на Фейсбуці, думаю, так само там. І так само в інших мережах, про TikTok я вже не кажу, і про телеграм-канали, які існують там в кожному великому місті, які називаються там типу «Хуйовий Київ», якийсь там хуйовий там, хуйова Одеса, там ще щось таке в Харкові є. Я не конкретно, я просто не пам'ятаю назву, але канали, які займаються тим самим, в принципі, медійним тероризмом. Чому досі вони всі не, їх усіх не викрито, як провокаторів, як пропагандистів російських, я не знаю, мабуть, я надіюся, що ес бе у із цим працює, і всі ці люди, ну, антилюди або росіяни будуть виявлені, а хто в Україні знаходиться, будуть покарані. Але процес зараз триває в дуже негативному напрямку. І я закликаю всіх цих калек, ну, якщо в них немає, в них немає совісті і любові до України, то хоча б щоб вони боялися таке робити. Я хотів би їм сказати, що їм ними займаються, але просто я в цьому не певен. Надіюся, що займаються. Я бачу деякі новини там від ес бе у, що затримують час від часу терористів і пропагандистів. Таки, така пропаганда, вона і є тероризмом, вона нічим не відрізняється від суто терористичної, фізичної терористичної діяльності. Я певен, що воєнний час цензура має бути жорсткішою. Воєнна цензура – це те, що допомагає перемагати, принаймні те, що забезпечує, забезпечує нормальний стан подій в Україні, не, що не дає збоченням ворога дати коріння в українському суспільстві. Тут, на жаль, ми багато чого програємо і програли вже, але це не значить, що ми маємо здаватися, маємо підкорюватися цим наративом, розводити руками і казати, ах, в нас нічого не вийшло, або робити акцент на тому, що так, Т Ц К мають там якісь помилки в роботі. Так мають, всі мають помилки, і військові мають, а про цивільних я вже не кажу. Але Хіба це є підставою до, для участі в таких кампаніях? Ні. Хіба це підстава вибачати таку участь? Ні. Я такого не пробачаю. Я закликаю всіх, хто бачить, хто знає, хто цим займається, скаржитися в ес бе у і просто таким чином, в тому числі, у тому числі таким чином, рятувати Україну. Бо це руйнує нас гірше іноді за е, деякий тип зброї. Тобто я думаю, що шахеди, ці ракети, вони не несуть е, меншу руйнівну силу, не складають меншої загрози за подібну медійну атаку, яка є, має на меті розірвати зв'язок між суспільством і між суспільством і армією. До речі, практика ця дуже, дуже стара. Я нещодавно, здається, Володимир В'ятрович десь розповідав, або хтось, хто знається на історії Української повстанської армії і спротиву українців Радянському Союзу, здається, В'ятрович. Він розповідав якраз дуже коротко, стисло так, про те, як вони саме розірванням зв'язків між народом і захисниками України, вони таким чином, в першу чергу, перемогли спротив. І, в принципі, нічого нового, це ен ка ве есні такі методички дуже старі. А просто вони використовуються на новому рівні, на рівні медіа соціальних, на рівні нібито незалежної журналістики. Насправді це все те саме, що і вони робили в Україні після так званої перемоги над нацизмом, яка виявилася перемогою рашизму. Тож не стрибаємо по тих самих граблях, тримаємося один за одного, єднаємося і протидіємо разом таким спробам. І я хочу подякувати вам, справжнім свідомим людям, які все це бачать і які не дають тим, цим наративам поширитися до такого ступеню, щоб зруйнувати нашу країну геть. А мета саме така. І військова, і медійна мета, вони діють завжди однаково. Нічого нового, але, на жаль, певним чином це працює. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую за спонсорство на будь-якому рівні, дякую за допомогу в будь-який зручний для вас спосіб, дякую за ваші коментарі і окремо за репости в різних соцмережах, бо я не маю такої можливості, лише з вашою допомогою це відбувається. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.